Вправа 1111. Запиши у вигляді дробу частку. Ну що ж, стартуємо, записуємо. Дивимося. У нас 1, що ділиться на 7, можна записати у вигляді дробу в такому вигляді, як 1 сьома. Є. 4, що ділиться на 13, аналогічно записуємо, що це буде дорівнювати 4 тринадцятих. Далі третє, 12, що ділиться на 5, записуємо, що це можна записати як 12 п'ятих. Ну і останнє 43, що ділиться на 17, ми записуємо як 43 сімнадцятих. 43 сімнадцятих. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.